Привіт, друзі! З вами проект «Відчуй Дніпро». І сьогодні ми з вами відкриємо локацію, яка здивує навіть тих, хто думає, що знає Дніпро та його околиці і вздовж і впоперек. Адже усього двадцять п'ять хвилин від міста, і ви в зовсім іншому світі, де замість асфальту ароматні трави, а замість шуму доріг – дзижчання бджіл. І, на жаль, мало хто знає, що зовсім поруч із Дніпром є місце, де можна покататися на справжній карпатській гойдалці, вдихнути аромат лаванди і зробити сотні фото серед квітів. І це не парк, і не база відпочинку, це Спаський розсадник рослин. І сьогодні ми його побачимо зовсім з іншого боку, як туристичну перлину, яку потрібно побачити кожному. І приємна новина – дістатись з Дніпра сюди не складно, адже доїхати можна як автобусами, так і на авто. Півгодини дороги і ви потрапляєте у Спаське. І, до речі, по дорозі не забувайте дивитись у віконечко, адже краєвиди тут дуже гарні. І що далі, то більше зелені, тиші і свіжого повітря. Тож, якщо ви шукали локацію для пікніка, фотосесії чи просто відпочинку, здається, ми її знайшли. І щойно ви переступаєте межу Спаського розсадника, перше, що приковує погляд, вона величезна, масивна, зроблена вручну з натурального дерева, справжня карпатська гойдалка, одна із найбільших у Дніпропетровській області. Вона виглядає так, ніби її сюди перенесли просто зі схилу гір, десь із верховини. Конструкція з дерев'яних балок з легкістю витримує кілька людей, а фон за гойдалкою ідеально підходить для фото. Поля, квіти і зелені масиви. Саме тут зупиняються відвідувачі для того, щоб перепочити, помилуватись гарним краєвидом та зробити класні селфі. Це вже стало своєрідним символом Спаського. Неважливо, ви тут вперше чи приїжджаєте щороку, ця гойдалка точно буде у вашій стрічці Інстаграм. Відчути легкість, вітер у волоссі та спокій. Ось що означає посидіти тут кілька хвилин. Але ще близько двадцяти років тому ця територія була тільки полем. Та власники розсадника мріяли створити не просто бізнес, а й місце, де природа надихає і дарує спокій. І їм це вдалося.
Взагалі-то розсадник займається вирощуванням рослин відкритого ґрунту. Це різні шпилькові рослини, листяні рослини, листяні чагарники, квітучі, гарні і так далі. Це дійсно побачити цікаво, але це якби традиційно для розсадника. Хочу, щоб всі розуміли, що ми не плутаємо це з парком ландшафтним, тому тут прогулянки, ну, вони обмежені.
оскільки є виробнича територія. А потрапити сюди, що побачити, ну тут безліч різних цікавинок, тобто є і локації для фото, є мальовнича балка, величезна гойдалка, є лавандове поле. Ми започаткували також ще квіткові поля. Це поле гортензій і поле гібіскусів. Гібіскуси, в принципі, працюють у нас як поле вже не перший рік. Природні фотозони, ті, які ми створюємо штучно.
І зараз у Спаському розсаднику рослин кожна локація – це не просто частина саду, це готова декорація для вашої особливої миті. Тут знають, як природа і дизайн можуть працювати разом. І тому створили десятки фотозон, у яких хочеться зупинити час. Одна з найпопулярніших – ось ця арка, яка виглядає майже казково. Адже навколо квітучі кущі, під ногами травичка, і це все виглядає, немов потрапляєш у магічний сад. Недалеко від цієї локації лавандові доріжки, клумби з трояндами, ліліями та гортензіями. Їх спеціально висаджують так, щоб кольори змінювались від сезону до сезону. А ще тут є багато різних арт-об'єктів, наприклад, ось такі барабани. Чи ось таке серденько з лози, в якому виходять дуже класні фото. До того ж, тут постійно з'являється щось нове. Скоро тут з'явиться нова розвага, і можна буде з цих дивовижних пагорбів спускатися в ось такі величезні кулі. А також у цьому році тут з'явились гамаки під деревами. А також недалеко від гойдалок є ще одна зона з нереально гарним краєвидом. І це ось таке гніздо. Кожна фотозона має свою стилистику. Прованс, кантрі, етно або просто класична ботанічна естетика. І найголовніше, усе це створено з натуральних матеріалів серед живої природи. І тут не потрібно вигадувати сюжет для фото. Ви просто стаєте кадр, і ваше фото вже виглядає як листівка. Бо кожен куточок тут продуманий до дрібниць, щоб ви не просто гуляли, а створювали спогади. Наступна цікава локація – лавандова кімната. Вона затишно вмонтована у загальне приміщення розсадника, де кожен сантиметр пропахлий квітучою лавандою. Сухоцвіти лаванди створюють казкову атмосферу, і тут можна вдихнути їх насичений аромат і миттєво відчути релакс. А також для посилення відчуттів від ароматерапії під час екскурсій власники спаського розсадника додатково ще знайомлять відвідувачів з гідролатами та ефірними оліями лаванди і їх властивостями. А атмосферу доповнює сіно, яке розстелене по всій підлозі кімнати, а також ось такі букети, які тут просто повсюду. А поруч пряний сад, який давно славиться своїм асортиментом. Лаванда, розмарин, базилік, м'ята, меліса. Він один із найбільших у регіоні. І все вирощено прямо тут, під відкритим небом. І перше з цікавого, що тут можна зробити, це дізнатися про цікаві властивості різних рослин.
Наприклад, ви знали, що існує рослинка, вона називається мімоза сором'язлива, і якщо взяти ось так її чіпати, то вона складає листячко. А ось м'яти існують десятки видів. І буває полунична м'ята, лимонна, ананасова м'ята. І всі ці назви їй дані не просто так, а тому що якщо ми візьмемо, відірвемо листочок, то ми відчуємо не тільки пряний аромат м'яти, а й аромати ягід чи фруктів. Дуже цікаво. А ще тут можна спробувати чаї з пряних трав, які вирощені у Спаському розсаднику. І я одного разу їх куштувала. І можу сказати, що це не просто напій, це ніби занурення у саму природу. Територія Спаського розсадника – це як жива енциклопедія, яку хочеться гортати сторінка за сторінкою. Ми гуляємо зеленими алеями, де кожен поворот – нове відкриття. Тут рядки акуратно сформованих туй та ялівців, кипарисовики, кедри, тиси, сосни. Багато з них сформовані у декоративні кульки, а також спіралі і навіть міні-дерева у топіарному стилі. І кожна рослина тут – це не просто зелень, а результат декількох років вирощування, обрізки та догляду. Деякі з них вирощені просто тут, а інші привезені з інших країн та адаптовані до нашого клімату. Ось ділянка з декоративними кущами. Тут квітнуть гортензії, барбариси та інші рослини. І навіть у спекотний день тут прохолодно і затишно, бо рослини розташовані в природних зелених тунелях. І ще трохи, і ми опиняємось у зоні з багаторічниками. І, наприклад, тут є цілі поля лаванди. І деякі з її сортів вже ось квітнуть, а деякі ще ні. Але тут ви можете побачити не тільки лаванду, а й м'яту, шавлію, котовник і багато інших рослин. Вони не тільки гарні, а ще й ароматні та медоносні. Довкола гудуть бджоли та літають метелики. А в окремих частинах території справжні ботанічні композиції – газони, декоративні камені, міні-водойми, рокарії. І це не просто розсадник, це ландшафтний виставковий простір, де можна не лише обрати рослини, а й надихнутись на свій сад. І протягом сезону тут можна побачити, як змінюються кольори, як розквітають квіти та як дозрівають пряні трави. А головне, що кожен відвідувач має можливість вільно досліджувати територію, фотографувати та ставити питання консультантам. І навіть без гіда ця прогулянка перетворюється на мандрівку в інший ритм життя, де головні герої – квіти, аромати трави та птахи. Але тут також часто проходять різні тематичні екскурсії. Це відбувається щовесни, влітку та восени. При тому це можливо як для груп, так і для індивідуальних відвідувачів. Наприклад, весняний тур включав майстер-клас плетіння вінків оберегів І виготовлення ароматичної косметики. У цьому місці гармонійно поєднуються декоративні сади, квітучі алеї, ось такі фотозони та плантації з рослинами. Таке різноманіття локацій і для прогулянок, і для неспішного чаювання, і для активного спілкування з природою робить це місце ідеальним для того, щоб провести тут день всією родиною. А якщо ви забажаєте забрати шматочок цієї краси з собою, для цього тут є спеціальний екомагазин із сувенірами, який є невід'ємною частиною цієї локації. І тут не лише саджанці, а й атмосферні аксесуари для душі і дому. Наприклад, є набори чаю з пряних трав, меліса, кілька сортів м'яти, лимонна травичка та інші компоненти. Усе вирощено прямо в пряному саду. Тобто у вас у чашці смак літа з власних грядок розсадника. Все упаковано стильно і в екологічно чистому вигляді. Спаський розсадник пропонує величезну колекцію кімнатних, декоративних та хвойних рослин, які вже адаптовані до наших кліматичних умов.
Звісно, коли обираєш рослину, дуже важлива районованість рослини. Тобто вони можуть бути гарними або більш дешевшими по ціні, навіть імпорт, тому що, наприклад, Нідерланди активно займаються вирощуванням. Це взагалі е, країна, яка професійно тільки цим і займається, ми це знаємо. Але клімат Нідерландів або Бельгії, або навіть Польщі, або навіть Західної України абсолютно інший, абсолютно інший за складом ґрунт. І тому ці рослинки, на жаль, у нас, потрапляючи в лужні ґрунти, в таку от спеку ненормальну, в низьку вологість, в безсніжні зими, дуже погано себе почувають, дуже погано приживаються. На жаль, що б ми не робили. Або якщо більш-менш себе відчувають непогано, то тільки завдяки ну, просто титанічній праці садівника. А в принципі хочеться ж в саду і відпочивати. Тому, коли ви берете рослини з розсадників місцевих, ви знаєте, що вони звиклі до цих умов, пристосовані, районовані, і це є гарантією практично успіху і тому, що рослинка буде у вас жити класно.
Також у каталозі величезний вибір різних гортензій, які ідеальні для тіньових зон. Топіарні туї та акценти в ландшафті, наприклад, західна туя смарагд. У пряному саду знайдете базилік, лимонну і шоколадну м'яту, мелісу і лемонграс. Ідеальні для городу, на підвіконні або маленької ароматної грядки у дворі. І ось ми знову на тій самій карпатській гойдалці. А попереду нас хвойні композиції та квітучі алеї. Вражаючи, як природа дихає в унісон з нами. Спаський розсадник – це не просто садовий центр, це живе дійство, де кожен кущ і квітка створені з любов'ю, а локація продумана для натхнення. Тому приїздіть сюди на день, гуляйте, фотографуйте, відпочивайте в гамаках, пийте чай з власної м'яти або меліси і, звісно, не забудьте відчути спокій у самому серці природи, що поруч. Спаський розсадник чекає на вас і перетворить звичайний відпочинок на справжній зелений натхненний досвід. А з вами були Юлія Жиленко та Костянтин Кесар. І до зустрічі у наступних випусках.